Настроїмо свої серця те, щоб слухати Боже Слово. Перед нами сьогодні особливе служіння, сьогодні спомин смерті Господньої, і ми в тому напрямку рухаємося. В серці своєму ми розмишляємо, роздумуємо про те, що зробив для мене Господь. Згадуємо сьогодні смерть Ісуса Христа, згадуємо Його страждання, згадуємо те, що Він зробив заради мене, заради вас. Слава Ісусу! І це Його велика любов. І ми направляємося, і я зачитаю, пороздумуємо деякі місця. Це Івана, 13 розділ, 8 вірш. Петро же сказав, Петро каже йому: «Ти не вмиєш ніг моїх повік». Ісус відповів йому: «Якщо я не вмию, ти не матимеш частки зі мною». Симон Петро говорить йому: «Господи, не тільки ноги мої, але й руки й голову». А Ісус сказав йому: «Обмитому треба тільки ноги омити, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі». Бо знав він зрадника, і тому сказав: не всі ви чисті. Коли ж він обмив їм ноги, надів одежу свою знову і возліг, сказав їм: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, коли я Господь, учитель, обмив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більше за господаря свого, і посланець не більше від того, хто послав його. Коли це знаєте, то блаженні ви, коли виконуєте. Слава Богу! Якось нас в церкві, хто ходив на серед неділі, нас було таке домашнє завдання було загадано. Я запитав людей, а сьогодні я всіх спитаю. Якщо я не вмию, ти не матимеш частки зі мною. Якої частки не мав би Петро з Ісусом? Про яку частку говорив Ісус? Я не хотів би, щоб ви вигукували, я скажу, що ви думаєте. Одні кажуть спасіння, другі кажуть вічного життя, треті кажуть прощення, четверті кажуть ще щось.
Ще, ще і ще багато говорить частки. Друзі, а на самому ділі, то про яку частку говорив? Я тако вам скажу, Царство Боже частками не роздається. Я ніде не зустрічав, що як будеш вірувати в Ісуса Христа, то получиш часть спасіння. Читали таке десь? Спасіння або ціліком, або його нема. А Царство Боже? Ну, лучше там кажуть, лучше будь порога Дома Божого. Да, там, за порогом, каже, за порогом. Ну там за порог це вже багато желаючих є, вже може місця всім не хватати. Царство Боже, воно або є, або його нема. Будь з Ісусом. Ну, хто замужем або женатий, каже жінка чоловіку, ну, як ти мене любиш і будеш робити так, як от, то будеш мати часть зі мною. Це як часть? Ну, це будеш приходити там на обід, да? Або будеш спати радом в одній квартирі, ну тільки в другій кімнаті. Оце буде тобі часть. Одна друга квартири, знаєте, часть? Одна кімната моя, а друга твоя. Ну, чи часть? Ну, да? То хто має частку в квартирі, то він знає, що таке. Або дома, або участка земельної ділянки. Якийсь определений клаптик. А Ісус йому каже, не будеш мати частки зі мною. А про що ж він говорив? Яку частку? Друзі, ми іноді я чую, знаєте, людей, от мається на увазі, Царство Боже не будеш мати. Все, от не вийшло, або ти не зробив так, або так не виходить. Все, ти не маєш частки. Все, вже культурно сказати так, подальше, да, Царство Божого. Друзі, ми розуміємо, що Ісус, Він говорив. І Петро розумів, про що Він говорив. Як би добре було, щоб і ми розуміли. Друзі, як би хотілося, щоб ми розуміли. Ми хочемо мати частку з Ісусом. Тільки не знаємо, що це за частка, да? Хочемо, але не знаємо. Я хотів би, щоб ми знали, що це за частка. Я хотів би, щоб ми мали цю частку всі. Всі мали частку. Бо це є добре мати частку з Ісусом Христом. Слава Ісусу! Мать участь, мать справу з Ісусом Христом. То є благословіння. Благословіння. Але щоб цю частку мати, то треба робити так, як хоче Ісус. Так, як Він учить, так, як Він приклад показав, примір показав. Каже, я вам дав приклад. А ще які приклади Він показував?
Знаєте, давайте ми подивимося про частки. Є різні частки на землі. Як я вже нагадував, є частка на землі, майнова частка, це поділ майна, квартири, землі, фінансів, ще якісь є речі, є частки, є частки. На землі є часті, є воєнна часть. Знаєте, є цілком збройні сили, а вони побиті на часті. І ще їх номера є. Одна часть там, друга часть там, третя там, а всі вони разом одне ціле. Вони в якійсь часті знаходяться. Є часті в духовних справах. Когось Бог вибрав. Я одну подію, щоб і нам більше не голими словами, а Словом Божим. Це написано Дії апостолів, 8 розділ, 18 вірш. Коли ж Симон, це вже другий Симон, побачив, що через покладання рук апостолів дається Дух Святий, приніс їм гроші і сказав: дайте мені таку владу, щоб і той, на кого я покладу руки, отримав Духа Святого. А Петро сказав йому: нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти думаєш набути дар Божий за гроші. Нема тобі в цім частки, ні в долі, бо серце твоє не праве перед Богом. Друзі, цей чоловік захотів мати частку. Є справа Духа Святого, дії Духа Святого. Це через дарування. І цей чоловік, будучи невіруючим, навернувся до Господа. Перед цим він волхвував і побачив, що через покладання рук апостолів виливається Дух Святий. І йому така думка: принесу я гроші апостолам, і хай мені такий дар дадуть. Хай, щоб і я так само робив. Він подумав, що за гроші це можна придбати. Друзі, але Петро його зупинив і каже: ти подумав, дар Божий за гроші купити, нема тобі в цьому часті. Немає часті, бо серце твоє, воно не є правильне перед Господом. Друзі, як би хотілося, щоб ми подивилися на своє серце, подивилися на своє життя, подивилися на свої відносини з Богом. І де, в чому мене використовувати хоче Бог, в якій частині. Знаєте, Часть мать з Ісусом Христом – це є благословіння. І ми вернемося до тої частини. Що то було за часть? Коли ми читаємо Луки, 22 розділ, 24 вірш. Давайте ми на цю всю історію, на це все подивимося так, як воно було, про що йшла мова, про яку частину говорилося. Сталася між ними також суперечка. Хто з них має вважатися більшим? Він же сказав їм: цари панують над народами, а ті, що володіють над ними, доброчинцями звуться. Але не так між вами. Хто більший з вас, будь як менший, а хто начальник, як слуга. І хто більший, чи той, хто возлежить, чи той, хто прислуговує. Стоїть питання, хто більший, той, хто возлежить, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто возлежить, той більший? А я серед вас, як слуга. Ісус серед нас, брати і сестри, як? Що Він робить? Для чого прийшов Ісус на землю? Яка Його місія? Яка Його ціль? Його ціль, щоб і нас спасти. Його ціль, щоб і нас простить, помилувати, піднять, полікувати. Слава Ісусу Христу! Його задача, Його проєкт, Його бачення таке. Він дивиться на нас. В той час бачив нас і бачить наперед. Бачить твоє і моє життя. Він це все бачить. І на всі віки в нього була церква на землі. Слава Ісусу! І Він бачив сьогоднішній день, Він бачив тебе і мене, слава Йому. І Він показав, що Він прийшов, його ціль і місія, каже, я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Слава Ісусу! Його задача, його ціль, щоб будувати, спасати. І коли Він прийшов на землю, і знаєте, на цій вечері, його чекає страждання, його чекає головна місія, ось його розіпнуть. А дивіться на своїх учнів. Петро, я думаю, з них був самий активний, як завжди. Хто перший, хто більший, хто старший, хто сильніший. Хто буде керувати, Ісус піде, а хто ж буде керувати? Між ними спори починаються, між ними сварка починається. А хто ж святіший? А яка церква святіша? А хто правильніший? А хто лучший? Бувають такі спори серед нас чи ні? Бувають. Бувають, які брат духовніший, а які грішніші, а ще друге і десяте.
А ще, знаєте, як починається богослов'я підніматися одностороннє. І знаєте, спори починаються. Ісус встає з вечері, дивлячись на ці всі розговори, дивлячись на ці всі суперечки, встає, підперазується, починає мить ноги. Починає мить ноги. Їм це не зрозуміло. Що ти, Ісус, робиш? Я показую вам приклад. Друзі, приклад, як ви маєте що робити? Будь більшим. Будь більшим. Хочеш бути більшим? От я показую, як треба це робити. Як це робити? Сестри, брати, як це зробити, щоб бути більшим? Начинай нагинатися. Начинай смирятися. Начинай прощати. Начинай миру шукати. Друзі, Ісус міг би показати і другий, взяти якийсь приклад. Він багато показав прикладів, що би зробити, але Він взяв і показав, що це робили слуги, це робили раби. Цю роботу робили раби. Я зробився як раб, я робився як слуга. Я змирився, я схилився, щоб помить вам ноги. Петро каже, я цього не розумію, що ти робиш. Петро, Петро, якщо ти не научишся служити. Другий перевод каже, якщо я не вмию ноги, ти не будеш в ділі зі мною. Ти не зможеш робити одне діло зі мною, одну справу зі мною. Друзі, одне те, що я роблю, ти не маєш, не зможеш це робити, ти не зможеш мати частки, той участок справи, яка призначена для тебе ізначально, на яку я вибрав тебе, ти не зможеш її робити. Бо чому твої мозги, твій розум, він працює не так, як потрібно працювати. Ти ще високий, ти ще великий, ти не смирився. Тобі треба зрозуміти, що якщо я не буду любити брата і сестри, чи зможу я їм служити, брати і сестри? Чи якщо я, знаєте, такий вже великий, цяця такі, то я вже як, вже мені подавайте, вже давайте, знаєте, сів на лавці, і ви ж церква, ви ж браття, ви ж сестри, ви ж віруючі, давайте мені служити, ноги мийте, що я там бідний, давайте гроші несіть, що я там, моя хата погана, давайте ремонт робіть, ще що. Ви ж такі, ну, хороші, а я... Друзі, Іноді християни таким займаються. А Ісус каже, ти не цим займайся, ти поміняйся. Ти починай служити, починай робити, щоби тоді ти зрозумієш. Друзі, Ісус прийшов на цю землю, щоб нас спасати. Слава Ісусу! І Він хоче, щоб і я робив так, як і Він хоче, щоб і робив. Але щоб це робити, потрібно зрозуміти одну істину. А істина заключається в тому, царі панують над народами. Так це в нашому менталітеті, в наших мозгах, в нашому розумінні, що як цар, то вже мені мають, я буду зараз всіми керувати, панувати. Просвітер теж, знаєте, от просвітера, все вже, я просвітер, все, сів на лавці, галстука одів, от, все, і такий сижу і жду, коли вже тут будуть поклони відбивати, як батюшки руки цілувати, да, там виглядати. От я вже просвітер, давайте мені вже служити, да? Так учив мене Ісус. А він каже, парень, просвітер, це давай, рушника припоясу і ноги мить. Оце служба. Царі панують над народами. І ті, що володіють над доброчинцями, і ті, що володіють ними, доброчинцями звуться. Народами володіють, а ще й доброчинець, бо, знаєте, тому дав, тому поміг. Пенсію заплатив, то вже й хороший. Да, от не заплатив пенсію, вже й поганий. Так, сестри, чи ні? А що ж він такого великого зробив? Нічого такого. Дав те, що належить. Але вже добрий. А як утримав пенсію, то вже й поганий правитель. Чи не так? В день, один місяць затримав, другий затримав, і правитель вже поганий. А як кожен місяць виплачується, то який правитель? Хороший. Оце ж воно такі правителі. А я серед вас, як хто? Ісус каже, а я серед вас як слуга. Слава Ісусу! Друзі, як би хотілося, щоб у нас не було традицій, щоб у нас не було обрядів, щоб у нас не було, знаєте, коли я чую, що хто миє ноги, той спасений, хто не миє ноги, той не спасений. Це ви звідки прочитали? Це де ви таке взяли? Де таке написано? Я не прочитав ні разу. Ви десь таке прочитали? Але тут написано, якщо ти не будеш цього робити, не будеш слугою, якщо ти не будеш любити брата, і каже далі, заповідь новою даю вам. Заповідь новою. Що робить? Любіть Хороших? Один одного. Це заповідь. Браття, сестри, оцю заповідь ми маємо всі виконувати. Якщо я цю заповідь не буду виконувати, то спасіння я мати не буду. Бо написано, якщо я не прощаю, якщо я не вміщаю, то що? Якщо я не прощаю, мене не простять. Якою мірою міряєте, такою вам отміряють. Як міряєте, так і вам отміряють. Важите, вам поважать. Як ви оцінюєте, але, друзі, чи ти хочеш мати частку з Ісусом? Брат, сестра, я хотів би, щоб цю відповідь ви мали в собі. Чи я хочу мати частку з Ісусом? Божий замисел на землі. Знаєте, наша церква, вона це не все всесвіт, це тільки частиця, одна частина. Є церква, і в церкві є служіння, і є часть служіння. Яку частину ти займаєш? А все це працює на збудування Царства Божого. Слава Ісусу! Бог поставив одних апостолами, другими пророками, євангелистами, пасторами, вчителями. Кожному дав свою справу, чим кому займатися. Слава Ісусу! Ми, як члени церкви, кожен член в тілі Ісуса Христа, кожна частина тіла Ісуса Христа. І от якщо я сьогодні є з Ісусом, якщо я приймаю те, що дає Ісус, я буду мати частку. Якщо я розумію волю Божу і виконую її, я буду мати частку. Якщо б Петро сказав, слухай, мені це не подобається, він не був би апостолом, він не мав би частки в апостольстві. Коли Дії апостолів, перша глава, коли вони собралися, то про що вони говорили? Каже, він мав часть з нами, про Юду. Він мав часть, він був серед нас, і на його місце вибирали другого. Друзі, якщо я сьогодні не виконую те, що хоче Господь, якщо я не є в тілі Ісуса Христа, можливо, я числюсь членом церкви, але я десь далеко, я не в тілі, я не співчуваю тим, в кого болить. Я не звертаю уваги тим, хто страждає.
Я тільки зосередоточився на себе, тільки в мене були, тільки мені треба. Це ти не маєш частки. А частка, коли ти співчуваєш, коли ти служиш, коли ти допомагаєш один одному, коли ти підтримуєш, коли ти руку помощі протягуєш. Слава Ісусу! Хай благословить нас Господь. Частка – це слуги. Частка слуги. Будь слугою з Ісусом. Ісус, Він головний, Він є голова. Він стовп утвердження істини. Слава Ісусу! Це церква Його. Хвала Ісусу! А я маленьку частинку в цьому царстві роблю роботи. Маленька частинка. І ти, брат, сестра, маленьку частинку робиш. Якщо я люблю брата, люблю ближнього, я готов служити йому. Тепер стоїть питання, пройшов місяць, скільки я послужив моєму брату, сестрі, скільки я молився за брата, за сестру, скільки я постився, скільки я постів взяв, скільки я раз молився за служителів, скільки я молився за тих, хто зараз в лікарні, хто проходить тяжкі моменти, а скільки я, можливо, відвідав тому, хто має потребу. Друзі, якщо моє серце, якщо я не прийняв той примір від Ісуса Христа, служить, я не маю частки, я не зможу мати частки. І тому хай благословить нас і Господь, щоб всім нам мати частку в Ісусі Христі. Хто має частку, той має благословіння. Марія і Марфа. Одна клопочеться, переживає, щось готовить, одне, друге, третє, ще і десерт, напевно, так, і переживає, щось клопочеться. А Марія сіла у ніг Ісуса Христа і слухає. Марфа приходить, возмущається, каже: Ісус, що тобі потреби нема, подивись, вона мене одну оставила, а я тут клопочусь. Що каже Ісус? Марфа, Марфа, ти суетишся і піклуєшся про багато, а одне тобі треба. А Марія, одне тобі треба. Те одне, те, що є у Марії. А Марія вибрала. Що Марія вибрала? Благую частку. Вона учиться від Ісуса. Вона приймає ту науку від Ісуса. І потім так в житті своєму живе. Слава Ісусу! Друзі, виберемо ту благу часть. Ми зараз будемо йти до омовення ніг. Я хотів би, щоб це служіння в нас було служіння любові.
Щоб це не було в нас в обряд, традиції якісь, знаєте, обікновенність. А дійсно, якщо сестра щось має проти сестри, сестро, йди, я тобі помию ноги. Дай я тобі омию. Брат, дай я тобі омию ноги. Друзі, хай це буде в нас не так от положено, так браття будуть сварити, як я не помию. Ні. Друзі, це є служіння любові. А любов ніколи не треба заставляти. Любов ніколи не треба підпирати, бо це є любов. Слава Ісусу! І тому давайте ми помолимося і підемо до нашого Господа. Амінь.